Кияни, я вам скажу, що ви охуєлі. Диви, норкова шуба висить, блядь. Реально, блядь. Одна висить, а другий полушубок лежить на землі. Я його вішаю сюди, диви. Демонстрація моделей осінньо-зимнього сезону. Дві норкові шуби, блядь, на мусорці. Це вообще можна якось допустити? Охуєть, блядь, диви. Люди за це раніше в СССР, блядь, друг друга різали на шматки. Оце якщо. Ой, блядь, росіяни, блядь, росіяни як побачать, що у нас от це викидають отаке на мусорку, вони ж не повірять. Вони ж думають, що я це спеціально купив і повісив, а потім заберу додому. А? Українці, ви просто б'єте прямо без ножа, прямо в серце совкодрочера. Такий полушубок, ти що, таке вещь. О, ладно, бувайте, пока. <laughs> Слава Україні!